Знаєте, не віриться, але Андрію Данилку цього року виповнюється 50, а його Вірці Сердючці 25. Два ювілеї в один рік. 25 років на сцені, 25 років популярності і рівно пів життя в шоу-бізнесі. Якою була Вірка Сердючка на старті кар'єри і чи змінився образ Андрія Данилка за роки на сцені? Ви знаєте, приємно згадувати ті часи, коли всією сім'єю ходили на виступи Андрія Данилка. Насміявшись від душі, ми поверталися додому і за чашкою чаю обговорювали моменти виступу, які найбільше сподобались. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік». Створює теплі моменти єдності. А далі дивіться нашу рубрику «Зірки крізь час».
Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Андрій Данилко – український актор, сценарист, телеведучий, народний артист України. Відомий за сценічним ім'ям Вєрка Сердючка, член журі національного відбору на Євробачення, член журі і наставник талант-шоу «Ікс-Фактор».
До Сердючки залишалося 30 років. Це Андрій Данилко. Він грає на сцені у складі театрального колективу «Компот». Ще не Вєрка, але щось уже дуже подібне. Його фірмовий неповторний стиль проглядався уже тоді. Впізнаєте руку генія?
Яка чарівна ніч! Сховаюсь саме тут.
Уперше Андрій Данилко показав Сердючку світу у далекому 93-му. Це було 1 квітня і конкурс «Гуморина» у Полтаві. Персонаж виявився настільки вдалим, настільки простим і близьким народу, що не стати зірками у Вірки і Андрія не було шансів. А точніше, у одного з них. А придумав він її випадково у Полтавському театрі.
Ми повинні були приносити кожний четверг спостереження за людьми. Тобто це може бути проводниця, може бути там, п'яниця, може міліціонер, хто угодно. І якось вийшло, словив проводницю.
94-й рік. В Україні другі вибори президента. Обирають Леоніда Кучму. У цей же час відбувається дебют Андрія Данилка в образі Сердючки на харківському Приват ТВ. До нього такого ніхто на українському телебаченні не робив. Кожна фраза в саме серденько.
Посадку начинаю быстренько, билеты в развернутом виде. Господи, женщина, вы его чужували цей билет. Быстренько, раз, раз, раз.
Що це ви мені подсунули, мужчина?
Синій берет, піджак провідниці та, авжеж, величезні надувні груди одразу полюбилися глядачам.
Я побачив його по телебаченню, якийсь ролик він там грав. Мені дуже сподобалось.
Сердючка стає зіркою, за сяйвом якої просто не видно її батька Андрія. Хлопцю всього 21 рік. Йому потрібне особисте визнання, а його нема.
Ви знаєте, це така трагедія моя. Ви знаєте, ніколи не пізнають. Справа в тому, що всі думають, що грає якась жінка цю провідницю.
Я сделала такое небольшое открытие, что у человека есть две слабости в этой жизни. Это любовь и алкоголь. Не-не-не, я пить не буду. Ой, что там от одной рюмки будет?
97 рік. На Хрещатику відкривають перший в Україні Макдональдс. А на телебаченні з'являється легендарне гумористичне ток-шоу СВ-шоу. І там уже Віра трохи апгрейділа себе. Провідниця Вірка вперше вдягається в гламур. Берет у паєтках, піджак концертний. До образу додався яскравий шарф із пір'я. А ви пам'ятаєте Вірку такою?
Buonasera, buonasera, signore, тихонько. Значит, как свежий ветерок, я примчалась сегодня к вам.
У це шоу мріяли потрапити усі зірки, але у Віркиному вагоні були тільки обрані. Дуже скоро Сердючка й сама потіснить на сцені багатьох із цих обраних. Наприкінці 90-х, початку 2000-х вона починає співати. І саме із піснями знову змінюється образ Сердючки. Віра залишила в минулому свою провідницю, а замість берета на голові з'являються квіти та українські вінки. Провінціалка Віра стала столичною і почала носити шуби, довгі блискучі накидки та великі окуляри.
У мене такий, друзі, тост. Я хочу випити за своє рідне село.
А далі були навіть спортивні костюми.
Балет, балет!
Вже у 2007-му Вірка Сердючка поїде від України у Гельсінки на Євробачення із піснею «Лаша Тунбай». Саме з того часу на голові артистки засяяла зірка. З'явилися блискучі сукні і білі колготки. І дорогі кліпи. «Лаша Тунбай» 16 років тому зняли за шалені кошти. За цей один кліп точно можна було купити квартиру у столиці. Про це нам ексклюзивно розповів режисер кліпу Семен Горов. Він тоді працював із Сердючкою.
Ну, мабуть, для Євробачення. Ну, десь там більше 100 тисяч доларів. Тоді часи такі були.
Втім, в мережі обговорювали не лише зірку у лобі, а й назву пісні. В Росії були переконані, там співається «Раша Goodbye». Розумійте собі, як знаєте.
Ви знаєте, коли я приймала участь на Євробаченні у 2007 році, а війна почалась, оказывается, с того, оказывается, времени, когда вся Россия сказала, что я спевала Раша Тумбай, а я спевала Лаша Тумбай. Но с 24 числа только Раша Goodbye!
У 2015-му наша Вірка поїхала підкорювати Голлівуд. Вона знялася в американському фільмі «Шпигунка» разом із Мелісою Маккарті, Джейсоном Стейтемом та Джудом Лоу. Ви тільки уявіть, голлівудські актори запалювали під Сердючку у Нью-Йорку на презентації стрічки. Образ Вірки Сердючки змінювався з кожним витком її кар'єри. Чого не можна сказати про самого Данилка. Чорні кофти й чорні кепки – це єдиний незмінний гардероб Андрія за довгі роки. Уявіть на хвилинку, зірка світового масштабу не те, що не купує брендових речей, він навіть не витрачає коштів на дорогі.
У мене чорних речей величезна купа. Я купую в мас-маркеті, дешево та сердито. Дуже зручна штука. Ось мої колеги тут витрачаються на костюми, це божевільні гроші і все на один раз. А у мене така вдало придумана спецовка.
Навіть на ділові зустрічі Данилко особливо не виряджався, ходив у чому було зручно йому.
Ми робили якесь новорічне шоу. Я знайшов його телефон, але це був його телефон гуртожитку, де він жив. Я кажу, що треба зустрітися. І він приїхав на таксі на зустріч. Мене вразило, що він був в тапочках. Ну, таких в треньках і в тапочках з общагом приїхав поспілкуватися і поїхав. Прикольно.
Цього року Данилку виповнюється 50, а його Вірці – 25. За цей час Сердючка змінила безліч нарядів і приміряла декілька образів. А Андрій змінив декілька сфер діяльності – співак, артист, член журі, але залишився незмінним в своєму одязі. Тепер, коли нарешті він так само популярний, як і його Вірка, уваги Андрію уже не потрібно, як колись у 21 рік.